Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди зі всієї України могли подивитись на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни в, у Львові, в Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома за чашкою чаю чи кави. Сьогодні ознайомче відео для розуміння того, що продається на Луцькому авторинку та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe одинадцятого року, повний привід, максимальна комплектація на автоматі, двісті три пробігу, є сервісна історія, пишуть, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна і контакти, бачимо, є. Шкіряний салон, автоматична коробка, підігріви, клімат. Renault Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, двісті сорок вісім пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, тут контакти. Так, більше інформації уточнюйте власника. Ford Focus третього покоління, це дванадцятий, мабуть, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тринадцять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна, контакти є. Так, по вікнах дванадцятий рік. Mitsubishi Outlander. одинадцятий рік, два і три дизель, двісті п'ять пробігу, повний привід, дванадцять двісті ціна. Контакти ось тут. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Так, дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто двадцять сім пробігу, повний привід, ціна вісім тисяч.
Так, заглянемо по салону. Є мультикермо. Зараз з іншого боку буде краще. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Так, три кашкайчики в одному ряду. Всі покажу. <clears throat> Так, по першому варіанту. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дванадцять пробігу. Пробіг пишуть оригінальний. десять п'ятсот ціна і контакти є. Так, є клімат-контроль. Так, наступний. Це вже в новому кузові. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят два пробігу в рідній фарбі. З оригінальним пробігом пишуть. чотирнадцять дев'ятсот і контакти бачимо. Так, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо до наступного варіанту. Кашкайчик. Таким з баклажановим відтінком.
Сьогодні затримуєтесь?
Десятий рік, один і п'ять дизель, десять чотириста, акустика Bose. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, підігріви, клімат. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan ем сі ві, п'ятнадцятий рік. Е, так, сто п'ятдесят п'ять пробігу, сім сімсот ціна і отут контакти. Так, покажу по салону. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, що пишуть? дванадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят чотири пробігу, вісім дев'ятсот ціна. Контакти бачимо.
Комбінований салон, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia в універсалі. шістнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, одинадцять сімсот ціна, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять два пробігу, вісім дев'ятсот ціна і контакти бачимо. Volkswagen Touran. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сімдесят пробігу. Е, так, семиступінчата е, коробка передач автоматична мокра, дев'ятнадцять тисяч ціна. Контакти для уточнення інформації є. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, <clears throat> двісті пробігу, шістнадцять тисяч ціна, контакти гарно видно, автоматична коробка, повністю обслужена, два ключі на повному приводі. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна. Тут контакти.
Тут треба, щоб ви показали їй, що вона.
Так, парктроніки є. Renault Scenic.
п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна. Контакти видно. Renault Koleos на модних голландських номерах. дванадцятий рік, босешна комплектація, два і нуль дизель на автоматі, без зайвих під, підфарбувань пишуть, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти видно. Автомобіль на гарній комплектації, на оригінальних дисках, шкіряний салон, клімат-контроль, панорамний дах, безключовий доступ. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Так, Туранчик одинадцятого року, один і шість дизель, двісті чотирнадцять пробігу, десять дев'ятсот ціна, тут контакти. Сьомий гольф. Так, гольфік двадцятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять два пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна. Контакти є. Так, техніка трошки підводить. Холодно сьогодні. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, дев'ять двісті ціна, контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. тринадцятий рік, один і вісім бензин, сто п'ятдесят три пробігом, дванадцять п'ятсот ціна, автоматична коробка передач.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик дев'ятнадцятого року, модельний двадцятий, два нуль дизель на автоматі, двісті чотири пробігу. Ціна двадцять. Контакти є. Так, Mercedes B-клас десятого року, два нуль дизель на автоматі. Е, є клімат-контроль, ціна вісім тисяч п'ятсот і контакти видно. Так, салон на тканині. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дванадцятого року, два нуль дизель, двісті одинадцять пробігу, одинадцять триста ціна, сім місць, коробка автоматична. Так, парктроніки. бе вісім Passat в седані. Оптика Full лед, парктроніки. Значить, п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, сімнадцять п'ятсот ціна, контакти є, пробіг двісті двадцять три, значить, по опису парктронік триста шістдесят, камера заднього огляду, електробагажник, навігація, лед панель, безключовий і шкіряний салон. Зараз покажу. Так, холодно вже працювати, друзі. Вам простіше. Так, шкіряний салон, клімат. Так, Dacia. Так, Dacia Lodgy тринадцятого року, один і два бензин, пробіг сто тридцять шість тисяч. Є круїз-контроль, навігація, підігрів сидінь, сім місць, два ключі, сім чотириста ціна, контакти видно. Ford Focus в універсалі третього покоління. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу. Механіка шестиступка, ціна вісім шістсот, ось тут контакти.
Так, звичайний кондиціонер. Парктроніки, форкоп є. Renault Grand Scenic дев'ятого року. Так, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, сім місць, шість дев'ятсот ціна. Тут контакти бачимо. Так, світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B вісім Passat. шістнадцятий рік. Так, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу. R-Line. От тут контакти. Так, вісімнадцять сімсот. Заглянемо по салону. Темна стеля. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Е, так, дванадцять двісті п'ятдесят виправили. Ціна. Так, контакти ось тут є. Renault Megane. Так, Меганчик одинадцятого року, один і дев'ять дизель, двісті сорок пробігу. Контакти ось тут. Ціну потрібно уточнювати. На жаль, немає. <clears throat> Але з таким двигуном теж рідко зустрічається, хтось запитував. Тому, кого цікавить, зателефонуйте, уточніть, будь ласка, по ціні. Peugeot три тисячі вісім. п'ятнадцятий рік, сертифікат вже є, пробіг сто сімдесят сім тисяч, ціна тринадцять тисяч доларів, контакти ось тут є. Так, покажу по колу зараз. Клімат-контроль, панорами немає. Форкоп та парктроніки є.
Б шість Passat. Так, сьомий рік, Highline, два нуль дизель на автоматі, шкіра, клімат, круїз, сім дев'ятсот і контакти ось тут. Так, світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage в коричневому кольорі. Лінзована оптика. Це он, он, так, тут у нас одинадцятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят пробігу, тринадцять сто ціна, контакти є. Volvo ві п'ятдесят на лінзованій оптиці, два нуль дизель на автоматі. Тут контакти є до власника. Підкажіть, яка ціна?
десять п'ятсот.
десять п'ятсот, так? Ціна десять п'ятсот. Шкода Октавія в універсалі. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна. Тут контакти. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, шість дев'ятсот ціна, тут контакти. Є люк. Так, кого цікавить, телефонуйте.